Йоу, я вас вітаю на своєму каналі. Як ви думаєте, про що сьогодні буде відео? Правильно, про Дельту Лідер п'ятдесят! Ви мене дуже багато просили зняти обзорчик на Альфу, Дельту і Тракторець. Тому сьогодні ми знімаємо обзорчик на Дельтушку, як ви вже зрозуміли. Пройдемось трошки по характеристикам її. п'ятдесят кубов, двадцять перший карбюратор. Чи як він там? Ну, коротше, стоковий карб, якийсь там дуже маленький, ПЗшечка. Дельта Лідер E X п'ятдесят Q T B, Супер Турбо Мотостант, турбірована Дельта дві тисячі сьомого року випуска, дві тисячі сьомий нуль сьоме. Дельтушечка вообще така прям в... прям такі. І глянемо на її пробіг, а пробіг у нас дуже і дуже маленький. Колеса в нас два двадцять п'ять на сімнадцять. два двадцять п'ять ширина, що взаді, що спереду. Втулочка барабанна на демпфері. Барабанні тормоза в нас стоять. Кікстартер можна заводити із електростартера, але в нас немає акумулятора, як не странно. Приборочка в нас електронна і механічна, спідометр механічний і також цей пробіг механічний. А тут в нас поворотнички світяться, дальнє світло світиться і передачі також показує. Ось це табло для передач. Ключик раз і назад. Поворотнички роблять, фара робить, сцеплення робить дуже і дуже легенько. Дімонові понравилось даже. Передні тормоза працюють, задні також працюють, бо взаді нове повністю колесо. Зірочка в нас чотириста двадцять восьмий шаг на, я не знаю скільки зубів, рахувати їх не буду, але це стокова зв'язочка його. Чотири передачі, всі вниз. Залізний бак, в принципі, без вмятин. Вміщається в нього десь, коротше, до п'яти літр. Не так вже й багато, але насправді я не провіряв, скільки в нього влазить, але плюс-мінус п'ять літр влазить. Подножки для пасажира дуже і дуже удобно. Дімон, продемонструй. Ось так у нас тут сидить пасажир.
Дуже удобно, зразу їде на задньому, тому перед покупкою знайте, що зразу буде валілово на задньому, бо це прям мотоцикл для станта. Тут є бібікалка даже, кранік отут знизу, отак він закритий, отак він відкритий. Маятник залізний, якісь тут трубочка, а тут він такий, ну коротше, ви поняли. Аморти м'які, передня вилочка перевернутого типу вроді, а ні, це нормальний тип, да?
Да.
Центральна подножечка, бокової в нас подножки нема, ну нічого страшного. Є така от класна фішечка тут, хоп. І в нас є багажничок для тряпочки. Тут такі, бачите, присосочки резинові, при яких сідушечка не брязкотить. Вихлопна така хороша, але, бачите, сюди даже мізинець не пролазить. Трошечки дупло маленьке.
Якщо врізати
Дімона трошки получше. сто п'ятдесятий Viper, як ви бачите, і тут дупло ось таке. Як ви бачите, мізинець тут легко пролазить, і помімо мізинця тут ще багато таких всяких штронцелів. І звучить він непогано. Резина тут гоночна, чисто для траси. Продемонструю, як вона заводиться. Раз, Дімон, знімай. Абсолютно холодна, зніми, Дімон, дивись. Тримаюся за вихлопну, за коліно. І ось що у нас робиться. Раз.
Ёпчала мать.
Йопчала мать. Отак от.
Ніхуя собі, блядь.
От вона в нас працює. Дуже зручна сідушка для пасажира. Тут можна ще пепсі-колу возити. А отут там можна пачку сигарет положити. Тому дуже зручна дельтушечка. І глушиться. Ну і ще раз заведемо. Дуже стійкі холості. Ну, коротше, дельтушечка працює дуже і дуже добре. І сьогодні, як ви й хотіли, ми на ній покатаємося, засічемо якусь максималочку. Вона то, звісно, ложить стрілку на першій передачі. І, в принципі, просто покатаємося з Дімоном.
Я ще на свому максимум заміряю.
Заміряв? І що по чому?
Ні, буду заміряти.
А, будеш заміряти? В тебе є програма ця? Бо в мене накрилась, не робить. Діма буде максималочку на Віпері сто п'ятдесятому заміряти. Якщо хочете купити такого вайпера, двадцять тисяч він ваший, пишіть до Дімона в Інстаграм. Давайте ви підпишетесь на канал, поставите лайк, напишете якийсь комент, оформите платну підписку. Дуже дякую, до речі, всім спонсорам, які підписані платною підпискою. І підпишитесь на мій Інстаграм, щоб бачити кучу багато велику сторіс. До речі, якщо хочете заміряти розход на цій дельтушці, бо мені самому цікаво, скільки ці п'ятдесят кубіків беруть на сотню, то пишіть в коменти, і я провірю її розход. Покатаюся на літрі бензина, але хоча ні, мабуть, на літрі я буду до ранку кататися, тому нуль п'яточку залю і покатаюся. Ну, коротше, все, не буду багато говорити. Їдемо кататися, навалювати і знімати для вас відос.
Послухаємо вихлоп. Віпер, віпер тулить. І дельтушечка. Хочу вам сказати, хлопці, що в цьому мотоциклі ви можете не переживати про розход. Тобто я на ньому їду, і я їду з впевненістю, що мені хватить бензина доїхати до точки призначення. Нормальний мопед вообще. Прям геть, знаєте, він подгрібає, ох як дере. А я ще його сьогодні помив. Він у нас наглажений. Що, ходом? І так, гоночка! Пошел! Пошел! Третя передача! Вайпер сосе! Вот урод! Вот урод! Включив четверту все-таки! Стрілочку положили вже! Я почти що виграв! Я почти що виграв! Ох, на заднє так. Ой-ой-ой! Ох! Ну, стрілочка ложиться тільки так. Третя передача, трошки назад. Отак вона даже на заднє стає. І Дмитро пошел на сто п'ятдесят почти. Ой-ой-ой. Я пошел. Отсечка, отсечка пошла.
Ми трошки покатались, постантили, і Діма мені дає телефона для того, щоб перевірити максималочку, бо на дельті просто ложиться стрілка і більше непонятно, скільки вона їде. Буде показувати?
Да, да.
І так, все, є. Ложимо в карман і будемо пробувати. Коротше, в одну сторону, потім в другу. <clears throat> Що, так, я пішов з місця, давай. І так, п'ятдесят вже є. шістдесят. Діма пішов. <laughs> Короче, під горбок подивимося скільки. З горбка треба буде ще. Що це воно, блін? Єву мені включило. шістдесят шість, блін, мало. Мало, шістдесят шість, давайте ще раз.
Включив? Зараз.
І так, під горбок, джі пі ес-трекер, спідометр показав шістдесят шість кілометрів за годину. Бачите, що в цій дельті, що в цій дельті холості стабільні. Це серйозний апарат, хлопці, це серйозний апарат. Все, ложим. <clears throat> Тепер з горбочка. Ой, Діма пошов, ой, пошов. Давайте, з Горбачанського пошли. Все, вже шістдесят, стрілка лежить.
Ну цього разу, мені здається, щось поболіє вже. Получилось. Давайте поглянемо. Що, як думаєш, скільки зараз?
Думаю, сімдесят.
сімдесят п'ять! Оце дельта тулить, гляньте. сімдесят п'ять кілометрів за годину дельта тулить. І зараз...
Та заїдемо, настроїмо карба потім до тебе.
Потом, ну... І зараз Діма провіряє на своєму Viper сто п'ятдесят на П З тридцять карбі, яка в нього максималочка. Тачка тільки їде. Діма пішов!
Ще щось не те пальто.
Що таке?
вісімдесят сім.
вісімдесят сім?
Тоді ми з Ілюхою дев'яносто три їхали.
Та я тоді сто чотири вижив. Ой, який дріфт! І так, їдемо на поле. Флешбек, капуцин. Ой-ой-ой, прыжок! Опа! Ми на польовій дорозі. Ендуро на Альфі, ендуро на Дельті! Ой, Діма пошел! Ой, пошел! Оп! Оп, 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 оп. Третя передача. сорок кілометрів. О! Опана! І гляньте, що в нас тут? А в нас тут калюжа. Калюжа, на якій ми ганяли на Дніпр М Т одинадцять і на Мінську сто двадцять п'ятому. Залишу посилання на відос під відео.
Я не можу вже виїхати. Ще раз назад і пішов. Ой, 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 ой. Тримай ти, бо ти зараз впадеш. Це дерево. Це капздос, я не думав, що так тяжко буде. У мене не крутиться переднє колесо, а в Діми заводиться не хоче. Єсть! Ми на місці! Бляха-муха, що попробуємо? Є! Одламав! Все окей, гарно. Коротше, зараз їдемо, дамо круг трохи. І поїдемо вже додому. За Діминим мотором не чую я своєї дельтушечки. Оп, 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 оп. Я б це назвав, знаєте, ідеальний мопед для села. Прям вообще. Цікаво, звісно, скільки він жере ще на сотню. Єдине, що можна було б сюди ще трошки зліші покришечки дати. І буде прям вообще супер. Щоб він трошки дріфта не роздавав. О! І так. Горочка. Він бере її на ура. Оп, все. Дмитро на заднє пробує. Ну, а Viper, конечно, тулить. Viper — це серйозний мопед. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мабуть, з якоїсь третьої в дріфт дав. І так. Ще одна польова дорога. На взльот. Тут на МТшику теж пердолили, дай Боже.
Опана, тут знов калюжі великі, оце да. Що вам хочу сказати, мопед класний. Обов'язково купляйте собі дельтушечки або альфушечки. Підписуйтесь на канал. Глуши його. Це дуже важливо, бо бачите, яка в мене прическа. А якщо ви підпишетесь, вона стане нормальною. І ви мені доб'єте три тисячі підписчиків, так як відоси дивиться багато людей, тисячі, а підписуються одиниці. Тому давайте розберемося з цією проблемою, підпишемося, зробимо плюс сто підписчиків за один відос з дельтою. І не забуваємо дивитись відоси і ставити лайки. Дельтушечка вообще хорош. Зараз їдемо додому і закінчуємо відос. Я думаю, вам таке сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть. Якщо не сподобалось, також напишіть, чи знімати далі якусь дельтушечку альфу. І оформляйте спонсорську підписку, щоб бачити відоси першими. Все, коротше, всім удачі, дякую за перегляд, пока. По чорному. Все, тулимо додому.
Мотокросс! Мотокросс!